Ось так ось вставляємо резиночку. Підтягуємо, протягуємо. Потихесенько, помалесенько. І все у вас вийде. Обов'язково вийде. Але знову ж таки, це вже для тих, хто хоче самостійно то поміняти. А хто не хоче паритися, купляє нові двірники та міняє. Бажано їх оце восени і ставити нові, і двірники, ці резиночки, щоб у вас свіженькі резинки були саме тоді, коли у нас починається сезон дощів. Так, все вставив, колпачок ставлю, ага, спочатку ось цю фігню. Ось так ось вона ставиться. Так ось ми її одягаємо. Далі колпачок. Він защолкується. Все, гарненько собі сидить. Все, маємо нову щіточку, яка буде гарно чистити. А як воно все то чисте, я вам обов'язково покажу. А де я вам прямо зараз це все покажу? А, а, самому цікаво. Так, сервісний режим виключаємо і пробуємо. Ну, ідеально. Просто ідеально. Фантастично, неймовірно. Тільки я їх переплутав місцями. <laughs> І зараз поміняю назад. Так, ставимо сервісний режим. Оця велика повинна тут бути, а мала там. Але мені, до речі, сподобалось, як велика працює тут. Лише вона залазить аж сюди. Тому ми їх міняємо місцями, бо велика повинна там бути. Чик-чик. А труть офігенна. Тож, результатом я, як завжди, проробленої роботи задоволений максимально. О, ось так буде огоньок. Тестуємо. Виходимо з сервісного режиму е, і пробуємо. О, о, о. Круто, круто, круто. Мені все сподобалось. А вам ставте лайки.